115 гривень кілограм. Саме по такій ціні приймають подорожник. Правда, сушений. А чи реально заробляти на цій культурі? В мене в дворі цього подорожника росте доволі таки багато. І мені стало цікаво, а що якщо його нарвати, висушити і приблизно порахувати, наскільки взагалі вигідно збирати подорожник. Також в кінці відео я порахую, скільки грошей можна заробити, якщо ви будете вирощувати подорожник на полі. Подорожник збирається саме ось так: листочок з ніжкою. Насіння і оце суцвіття його не збирають. Подорожник доволі жорсткий, тому я не буду збирати його голими руками, а буду різати його ножем. Тож засікаємо час і починаємо збирати. Давайте ж тепер зважимо, скільки ми назбирали. До речі, нагадую, що збирав я 4 хвилини. Включаємо вагу. Показує 0. Дивіться, яка гарна цифра – 220 грамів. Так як подорожник – це лікарська рослина, то сушити я його буду в затінку. Розсипав подорожник на столику, прямо так от без естетики, як попало, насипав. І тепер чекаємо, допоки він висохне. Вже пройшло близько тижня, як я заклав на сушку цей подорожник. Дивіться, в якому він зараз стані. Бачите, він аж тріщить. Хвостик, правда, є такий, що, от бачите, ще не ламається. Можна було б його досушити. О, бачите, є такий, що і ламається. Ну, давайте зважимо, подивимося, яка вага. Кладемо тару, виставляємо 0. І ми бачимо цифру 36 грам. Ну, а тепер давайте подивимось на розрахунки. Отже, подорожник я назбирав 220 грам. Вони висохли до 36 грам. Вихід вийшов 16,3%. Працював я близько 4 хвилин. Отже, виходить, якщо я буду працювати в такому ж темпі впродовж однієї години, то я назбираю близько 560 грам, це вже мається на увазі висохшого. Ціна, яку я бачив в інтернеті, це 115 гривень за кілограм вже висушеного подорожника. Отже, виходить, що за годину я назбирав би його на 62 гривні 10 копійок. Можливо, я трошки повільний, можливо, я десь якось неправильно його збирав, але я би вийшов ось на таку цифру. І відповідно, якби я працював в тому ж темпі впродовж 8 годин, то я б назбирав би на 496 гривень 80 копійок. Ну, тобто десь там приблизно на 500 гривень за день. Але треба розуміти, що якби я збирав його увесь день, то мені треба було б робити перерву на обід, мені треба було б враховувати час на пересування, мені треба було б дойти до місця збору, перейти від одної галявини до іншої, знайти той подорожник і так далі. Тобто, думаю, що в такому ж самому темпі працювати б не вийшло. А також треба враховувати, що від цієї суми мені ще доведеться відняти Затрати на доставку, тому що подорожник треба доставити по пошті до кінцевого споживача, до прийомки. Давайте розглянемо інший варіант. Якщо, наприклад, ви подумали, а що буде, якщо подорожник посадити в себе на городі. Отже, я заходив в інтернет і дивився, що середня врожайність подорожника в Україні складає від 5,6 тонн на гектар до 9 тонн на гектар. Ну, давайте порахуємо по цим цифрам. Якщо у нас 5,6 тонни на гектара, це зеленої маси, при виході сушеного подорожника у 20% ми отримуємо тонну 120 кілограм. Відповідно, що з 1 гектара ми отримаємо 128 800 гривень. Це товарооберт без затрат. 12 880 гривень з однієї сотки. Ще раз наголошую, що це без урахування затрат. Ну і давайте тепер порахуємо по максимальній цифрі. Якщо ми збираємо 9 тонн з гектара, висушуємо, отримуємо 20%, тонна 800. Тонна 800 множимо на ціну 115 гривень за кілограм, отримуємо 207 тисяч гривень з гектара. Або 20 тисяч 700 гривень з сотки. Це, знову ж таки, максимальна врожайність, яку я знаходив в інтернеті. І знову ж таки, це все без урахування затрат. Тож приймайте рішення самі, чи вигідно вам збирати подорожник, можливо, ви значно швидший за мене, можливо, у вас інша тактика збору, можливо, у вас якісь більш врожайні галявини подорожнику. Тобто ця цифра може бути як більшою, так і меншою. На цьому в мене все. Якщо вам відео було цікавим, ставте лайки. Дякую за перегляд. На все добре.